Алгоритми Instagram змінились, і тепер маленьким блогам набирати аудиторію буде дуже просто. Це прям неймовірно круті новини, про які ми з вами будемо говорити в цьому відео. І я вважаю, що всі, хто зараз почнуть це застосовувати, дуже скоро вже дуже виростуть у своїй аудиторії. Ну і приємний бонус, що виростуть безкоштовно. Перед тим, як починати, давайте я трошки розповім про себе. Усім привіт! Мене звати Ріта, і я маркетолог з досвідом вже більше 6 років. Зараз я експерт з монетизації особистого бренду. Я допомагаю продавати послуги та інфопродукти через Instagram. Я веду свій блог в Instagram і цей канал на YouTube. На цьому каналі дуже багато дуже корисної інформації по тому, як вам рости і розвиватися у соцмережах. Тому, якщо ви досі не підписані, обов'язково підпишіться, поставте лайк цьому відео, пальчик вверх, лайк, пальчик вверх, підпишіться, включіть колокольчик. Коротше, все як треба, і давайте переходити до суті. Отже, нещодавно голова інстаграму Адам Моссері заявив, що тепер вони змінюють алгоритм Instagram, і стрічка рекомендацій, і ваші Reels будуть працювати по-іншому. Давайте спочатку про те, як було раніше. Раніше, для того, щоб ваш Reels потрапив в рекомендації, приніс вам нову аудиторію, потрібно було, щоб у вас була максимально чиста ваша аудиторія, тобто, щоб на вас не були підписані магазини, різні боти, щоб не було накруток акаунтів. І от цього всього, щоб у вас не було там порушень, коротше, ви були супер з чистою аудиторією, супер з класним акаунтом, щоб ви робили контент, на який реагувала ваша аудиторія, активно лайкала, писала коментарі, зберігала, пересилала друзям. І оце все робила. І лише якщо ваша аудиторія максимально проявляє актив, Інстаграм бачив, що цей контент крутий, і починав його просувати в рекомендаціях. Як це працювало на ділі? Усі, хто мають невеличкі блоги і неактивну аудиторію, да, або не сильно активну, не могли або дуже важко потрапляли в рекомендаціях, лише коли робили дуже якісний, крутий контент, який одразу прям залітав вашим підписникам, і лише тоді трошки ви могли потрапити в рекомендації або не трошки. Да, якщо взяти прямо на суперприкладі, це там був наш контент, там, я не знаю, як ми виходимо заміж, якийсь дуже смішний відео, або дуже там прям, ну, коротше, якесь вам потрібно було щось вау зробити для того, щоб взагалі в ці рекомендації потрапити. При тому великі блогери, якщо робили якийсь контент, так як у них більше аудиторії, на них, в принципі, більше реагують, аудиторія їх завжди одразу реагує, бо вони мають багато там фанатів і так далі. І їх контент постійно потрапляв в рекомендації, так вони вже великі блогери, і вони ще краще через них просувались і росли. Зараз усе змінилось. Голова Instagram заявив, що вони тепер будуть надавати перевагу саме маленьким креаторам, тому що зараз Instagram їм майже не дає шансу на розвиток, на органічний розвиток, і вони хочуть це змінити. Тому зараз система оця змінюється, алгоритм Інстаграму змінюється, і тепер кожне ваше відео Reels буде потрапляти в рекомендаціях. Бо тепер Інста буде працювати як TikTok, тобто кожне відео викидати в рекомендації. І буде працювати це так, що ви публікуєте ваш відос, ваш відео Reels, і воно автоматично потрапляє в рекомендації. Далі, по тому, як ваша рекомендована оця аудиторія реагує або не реагує на контент, зберігає, дивиться до кінця, дивиться, лайкає, там пише коментар, підписується на вас, переходить до вас в профіль. По тому, як реагує ця аудиторія, буде вирішуватись, скільки ваш відос набере переглядів. Тобто, ви публікуєте відео, воно потрапляє в будь-якому випадку в рекомендації. Далі алгоритм аналізує, чи дивляться ці люди. Якщо так, він починає його по максимуму просувати до моменту, поки люди не перестануть на нього реагувати. Я вважаю, це дуже і дуже круто, це велика можливість зараз просуватися через інсту, набирати аудиторію. Потрібно розуміти, що в будь-якому випадку алгоритму потрібен час, тому що спочатку він може викидати рандомним людям, і потрібно публікувати там 5, 10, 20 відео для того, щоб Instagram зрозумів, хто ваша цільова аудиторія і на кого показувати ваш контент. Що ви можете використовувати для того, щоб дійсно ваш контент класно набирав перегляди? Ви можете використовувати такий тригер, як «читай детальніше в описі». Люди будуть читати, ваше відео буде крутитися по колу і більше аудиторії його побачить за рахунок цього. Обов'язково використовуйте тригерні початки у вашому відео, щоб вони чіпляли. Не робіть довгі відео, тому що якщо TikTok зараз просуває довгий контент, Instagram ніхто не буде ваше відео дивитися 10 хвилин, там навіть, здається, немає можливості таке відео завантажити. Чому? Тут насправді дуже банальна відповідь. В Instagram ще немає кнопки 2х, і людям банально не цікаво буде витрачати дуже багато часу на ваш контент. Обов'язково експериментуйте з форматами, пробуйте знімати дуже якийсь розмовний контент, скетчі пробуйте знімати, пробуйте знімати відео під музику, тренди також пробуйте знімати. Максимально тестуйте на своєму аккаунті, що буде вам давати результат, тому що кожен автор, кожен креатор супер унікальний, те, що працює у одного експерта, може не працювати у іншого. Тому вам обов'язково потрібно знати усі формати, відтестувати їх на своєму блозі і подивитись, який з цих форматів буде вам давати найкращий результат. Я дуже прям здивувалась насправді, да, цьому оновленню, бо Інстаграм, він такий дуже про гроші, і мене дійсно здивувало, що він дає таку можливість, так змінює алгоритми. І також я розумію, що зі сторони продажів це буде прям вау, тому що тепер експерти, які не мають там багато фінансів, щоб вкласти в таргет, можуть робити це завдяки Reels, безкоштовно отримувати клієнтів і далі завдяки цьому вкладати ці гроші в таргет, да, зароблені, і рости, розвивати свій блог і класно його монетизувати. Я зараз оновлюю свою програму наставництва, і там тепер 100% буде великий урок по тому, як просуватись через Reels, як створювати контент, який буде подобатися аудиторії, який буде залітати, бо таке не можна пропускати, цим треба користуватись, невідомо, наскільки довго це буде тривати, тому це буде обов'язково. А деталі про моє навчання ви можете знайти в описі, там буде анкета передзапису, яку ви можете заповнити для того, щоб вийти зі мною на діагностичну консультацію і поспілкуватись про те, який результат ми можемо отримати разом, а також про те, взагалі, які в мене тарифи на навчання, скільки це коштує, і зможете записатись. Деталі обов'язково читайте в описі. І дякую вам за увагу, за перегляд цього відео. Діліться своїми думками в коментарях. Чи плануєте ви зараз починати активно використовувати Reels? І пам'ятайте про якість, а не про кількість, але пишіть, діліться, ставте пальчик вверх цьому відео, щоб підтримати мене і мій канал. Зберігайте собі, використовуйте мої поради, підписуйтесь на мене. Коротше, всім дуже вдячна. Всім бажаю класного настрою і до зустрічі!